Говорять Бровари.
Ми вас вітаємо з Новим роком. Хай він почнеться смілим кроком. Діяльність ваша процвіте, рахунок в банку підросте, і в справах ваших буде згода, а в особистому житті бажаємо радості і долі, любові, статків у сім'ї та щастя, щоб було доволі. Міськрайонне радіо. Ми раді вітати вас, шановні наші радіослухачі, в новому 2012 році. Нехай прийдешній рік виправдає ваші самі добрі надії і прагнення, принесе достаток і добробут сім'ям.
Очі в очі, вікна денці в подарунок, нам з тобою дав притулок, змерзлі почуття відтали, мов лелітки теплі стали.
Входячи в новий рік, ми традиційно підводимо підсумки року, що минає, та будуємо плани на майбутнє. З нами охоче ділиться і планами на 2012 рік голова Броварської райдержадміністрації Петро Іваненко.
Шановна Броварщина, хочу сказати, що рік 2011 він був непростим. Непростим в тому, що як в економічному, так і в економічному плані, так і в політичному, це тими процесами, які відбуваються безпосередньо у світі. Але у 2010 році, коли ми прийшли на цю посаду, я прийшов на цю посаду, було чітко визначено завдання – це працювати з людьми, президентом України Віктором Федоровичем Януковичем і повертати людей довіру. Тому і пріоритетними завданнями це було соціально-економічні питання, ті, які ставив перед нами президент, уряд і губернатор, і вирішувати їх безпосередньо разом із громадою Броварщини, депутатським корпусом, всі ті питання, які перед нами ставить уряд, держава і президент. Тому, відповідно до того, формувалися програми, формувався бюджет. Але зрозуміло, що тих коштів, які виділялися уряд, їх не завжди вистачало. Хочу тільки сказати слідуюче, що не дивлячись на ті кризові борги, на ті борги, які були в державі, ви знаєте, що в 2011 році держава віддавала близько 90 мільярдів гривень боргів, тих, які запозичили в різних міжнародних фінансових організаціях, то навіть для Броварського району урядом виділено більше 62 мільйонів гривень субвенцій. Це на різні програми. Це дуже багато. І саме завдяки цьому у нас була можливість в цьому році будувати школи, будувати дитячі садочки, планувати, проєктувати будинки культури, ремонтувати дороги, Проєктувати, скажімо, як за допомогою інвесторів, сміттєпереробний завод, які ми хочемо. Заплановано і запроєктовано 3 молочні ферми. І є, як за допомогою уряду вони будуть фінансуватись, так і за допомогою інвесторів. Але я хочу сказати слідуще, що у цьому році державою виділено на освіту більше, чим виділено за попередні 20 років, тобто, можна сказати, 19 років. Це говорить про те, що уряд, влада приділяє цьому велику дуже увагу. І ви знаєте, що найголовніше, те, що пріоритети держави – це здоров'я нації. Тому в минулому році була введена поліклініка. У цьому році ми разом з Ігорем Васильовичем попрацювали депутатськими корпусом, підприємцями і відремонтовано 2 великих блоки – це інфекційний і реабілітація матері дитини в дитячій лікарні, де туди залучено не бюджетних, а інвестиційних коштів більше 2 мільйонів. Я вважаю, що це якраз є те, на що ми повинні приділяти, чому ми повинні приділяти увагу. Не говорячи про те, що в нас є ветерани. І коли було 9 травня, в непрості часи, як місто, так і район або Броварщина купили по 2 автомобілі ВАЗ-2107. І та черга, яка була ветеранами, її суттєво скоротилася тим інвалідам, яким потрібно було автомобіль для того, щоб вони, люди ті, які давали своє життя заради того, щоб ми сьогодні могли жити і працювати, отримали цей автомобіль подарок, подарок від влади, подарок в тому числі від партії регіонів. Ну, це надихає людей і це людям дає можливість вірити владі. Тому що є питання, скажімо, афганців, ми їх вирішуємо і в місті, і в районі, виділяється, там виділяються квартири, у нас виділяються земельні ділянки, так само чорнобильцям. Є категорія соціально незахищених, є категорія дітей. Тому цьому приділяється велика увага. Є дитячі будинки для сиріт, реабілітаційні центри. Тобто всіма цими питаннями влада на сьогоднішній день займається. У нас визначені пріоритети, чим ми повинні займатися у 2012 році. Найголовніше – це треба нам підготуватися до Євро 2012, це щоб були дороги, це щоб були відповідні обладнані стоянки, місця для відпочинків, тому що це теж немало значимо. Це найголовніше. Але найголовніше те, щоб в кожному будинку була вода, був газ, було світло, було тепло. Було людям за що купити продукти харчування. Тому ми працюємо над тим, щоб рівень життя, ми це влада, рівень життя людей був набагато вищий, ніж він є сьогодні. Це можна зробити по багатьох аспектах. Люди можуть купляти продукти харчування, якщо або одяг, якщо він, скажімо, ціна його не зростає, або тримається на місці, або навіть і падає. Ну, може падати тільки тоді ціна, коли є конкуренція. От ми робимо все для того, щоб у Броварському районі була конкуренція, було більше підприємств, які виготовляють ту чи іншу продукцію, їх реалізовували на ринках Броварщини і ринках Київщини або України. Тому у нас найбільше інвесторів. І інвестиції в Броварському районі постійно зростають. І на сьогоднішній день вони вже сягають близько 8 тисяч доларів на одного жителя. Що нам ще не вистачає? Не вистачає якісніших продуктів. Ми думаємо про здорову націю, про дітей. От ми запланували і розпочинаємо будівництво у 2012 році молочних ферм. Тобто Броварщина вона буде нарощувати поголів'я великої рогатої худоби, і таким чином ми будемо відроджувати село. Тобто нам вже буде, ми можемо тим людям стареньким дивитися в вічі і бачити, що земля вже буде оброблюватись, не буде, і все менше і менше буде тієї землі, яка зароща бур'янами. І тоді тим ветеранам, стареньким людям, які попрацювали на цій землі, які віддавали своє життя, не так буде боляче дивитися. Це проблема, над цією проблемою ми працюємо. Тому я побажаю всім людям, щоб в старому році вони залишили всі свої проблеми. І щоб у новий рік, наступаючий рік 2012 року, вони його зустріли з радістю, з впевненістю, з надією, і щоб їхня радість, впевненість і надія обов'язково справдилась. Тому я щиро вітаю всіх з Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай ваші серця будуть зігріті любов'ю і теплом, домівки наповняться добром, радістю та Божим благословінням, а очі світяться щастям. Тому всіх з наступаючим Новим роком 2012, всім добра щастя і хай Господь береже всі ваші домівки.
Про підсумки 2011 року та основні пріоритетні завдання в новому році розповідає голова Броварської районної ради Анатолій Деменко.
Дійсно, 2011 рік був непростим в плані економічному, в плані розвитку, в плані забезпечення життєдіяльності району. Тому була робота районної ради направлена перш за все на стабілізацію ситуації. А вона в районній раді, я хотів би сказати, що дійсно у нас сьогодні здорова обстановка, незважаючи на те, що дійсно сьогодні в районній раді 5 політичних сил, які представлені потужно, але ми змогли знайти спільну мову, спільні ті плани і ті бачення, над якими треба працювати, і є розуміння. Це, я вважаю, саме основне.
Це говорить про те, що як тільки виникають питання, які потрібно вирішувати, щоб не затягувати його, враховуючи ті навіть зміни в законодавстві, коли повинно бути на сайті все оприлюднено, обговорено в суспільстві, пропозиції від всіх надходять, то ми абсолютно, і депутати з розумінням до цього ставляться, пройти процедуру обговорення в комісіях, у фракціях, на президії і розглянути на сесії, практично все, що питання, які виносились, вони більшістю депутатів підтримані. Це, я вважаю, одне із основних досягнень нашої спільної роботи. Є порозуміння і співпраця гілок влади як районної ради, так і адміністрації. У нас на сьогоднішній день нема розходжень і погляду. Ми знаходимо спільну мову, спільне бачення і спільно їх вирішуємо. Можна сказати, що велика робота проведена в літній період, коли потрібно було оздоровлювати дітей. Практично Броварський район зайняв перше місце в області. Це не просто було вирішити, коли бюджетних коштів було обмежено, і ми їх економили і намагаємося економити, тому що дійсно це навантаження на бізнес, на підприємство. А сьогодні ми знаємо, що криза вона не дозволяє активно працювати і отримувати великі прибутки.
Скажіть, будь ласка, на порозі нового 2012 року, мабуть, вже є якісь плани і визначені якісь пріоритети для того, як буде Рада працювати надалі.
Особливо яких-то перемін не намічається. Ми хотіли би зберегти ті підходи і той темп роботи в районній раді, в комісіях депутатів, спільно з громадами сіл і селищ району. Багато зроблено в плані соціально-економічного розвитку, залучені кошти, інвестиційні кошти не тільки бюджетні, не тільки місцевого бюджету, а й державного бюджету. І ці ж темпи ми хотіли б зберегти і на майбутній рік, з тим, аби дійсно покращити матеріально-технічну базу наших бюджетних установ, з тим, аби населення нашого району відчуло, що дійсно влада робить все більше і більше для того, щоб життя ставало краще. Це говорить сьогодні і президент України, сьогодні і уряд над цим працює, і губернатор. Тому ми в цьому плані, підтримуючи владу як на державному рівні, так і на місцях, і спільно працюємо і виконуємо ті завдання, які сьогодні стоять перед нами. Напередодні Нового року та Різдва Христового вітаю всіх жителів Броварщини з цими світлими святами. Нехай вони принесуть в кожну домівку радість, затишок, тепло, достаток, щоб ті надії і мрії, які в кожного є, щоб вони обов'язково збулись. І ми цього щиро бажаємо і віримо, що так і буде.
З новорічними вітаннями до броварчан звертається міський голова Ігор Сапожко.
Дорогі броварчани, ми стоїмо на порозі закінчення 2011 року. Рік, який закінчується, був визначний для нашої держави. Україна відсвяткувала 20-ту річницю незалежності. Для міста Бровари це теж був визначний рік. За останні 3 роки ми виконали бюджет на 105,1%. Це говорить про те, що економіка міста працює, працюють підприємства, підприємці. Я хочу побажати вам, щоб всі негаразди, недуги залишилися в 2011 році. Побажати, щоб рік новий приніс добробут, злагоду, удачу і процвітання нашому місту. З Новим роком!
До всіх привітань приєднуємося і ми, колектив редакції міськрайонного радіомовлення. Шановні наші радіослухачі, бажаємо кожній родині сімейного добробуту, радісних дитячих усмішок, здоров'я, любові, миру і процвітання. Нехай новий рік увійде до вашої оселі добрим і радісним, принесе злагоду і достаток, натхнення на нові вагомі здобутки. Хай доля щедро обдаровує всілякими благами, а друзі та ділові партнери ніколи